Сьогодні, в особливий час різдвяних свят, ми з радістю вітаємо вас з запуском нашого нового захоплюючого проекту «Топшефи і WINETIME. Готуємо разом». Це перший випуск, який ми присвячуємо Різдву, і я, Дмитро Горовенко, сьогодні приготую для вас запечений рулет з ялівцево-ягідним соусом і цвіклями. Основним інгредієнтом мого рулету буде нежирна яловичина. Я візьму ось цю яловичу вирізку. А також я хочу використовувати ось цей ягідно-ялівцевий соус. На мою думку, краще використовувати грецьку оливкову олію. Також для свого рулету я буду використовувати ось такий кисломолочний сир чечель. Він добре поплавиться всередині і буде неймовірно відтіняти смаки. В своїх стравах я використовую вино тільки те, яке вживаю сам. Неро ді Троя. Для приготування рулету мені будуть необхідні наступні продукти: сир брі, шпинат свіжий, гірчиця американська, шинка варено-копчена, соус соєвий, розмарин, буряк, часник, мед, хрон білий консервований, спеції, сіль та перець, лимон, цукор, квіти для прикраси, мікрогрін редиска та свіжі ягоди. Соня, привіт! Дуже радий тебе вітати. Сьогодні ми готуємо на кухні Гагенау нашу різдвяну страву.
Діма, я тебе вітаю, тобі дякую за запрошення. Знаю, що наші кулінарні експерти працюють над тим, аби допомогти опанувати адаптування, приготування складних різдвяних страв до домашніх умов. Саме тому я тут, адже я мрію опанувати цей майстер-клас разом з тобою сьогодні.
Саме так ми і працюємо. Тож, давай приготуємо нашу різдвяну страву.
Діма, бачу дуже багато інгредієнтів. Розкажи, будь ласка, що саме ми будемо сьогодні готувати.
Так, дійсно, Соня, їх величезна купа. Сьогодні ми готуємо різдвяний запечений м'ясний рулет з ялівцево-ягідним соусом та цвіклями.
Вау, звучить надзвичайно апетитно, я страшенно зголодніла, тож давай хутчіше приступати.
Почнемо з того, що поставимо запікатись бурячок. Ставимо духову шафу на двісті градусів. Почнемо з бурячка.
Діма, у мене таке питання, ну, бурячок досить великий, а якщо його порізати або швидше, воно якось допоможе процесу чи ні?
Ще й різний, скоріше за все, ускладнить процес.
Ускладнить?
Дивись, є такий термін запечатування смаку.
Чому?
Це коли ось ти береш, загортаєш щось у фольгу і запікаєш. Процес запікання і варіння, вони вкрай різні. І коли ти запікаєш, ти зберігаєш поживні смакові речовини саме в бурячку або в тому продукті, який ти запікаєш. А от коли ти його вариш, наприклад, то воно все уходить в воду. Якщо його порізати, то, скоріш за все, все може вийти. Оця шкірочка, вона зберігає всі смаки, тому краще всі коренеплоди запікати цілими.
Тобто не, не варто його різати навпіл або там, де є кілька половинок, тому що воно зашкодить.
Не варто, так. Ну і тут ми розуміємо, власне, що цей бурячок буде запікатись півтори годинки, а цей сорок хвилин. В кожний бурячок Ми додаємо трішечки олії.
Клас, друзі, оце лайфхак, тому що я насправді вперше це бачу, але я розумію, що це має свій сенс.
Та взагалі всі печені овочі, коренеплоди, вони набагато смачніші, ніж варені. Тож, люди, будь ласка, печіть овочі. Так, далі сіль, трошечки перцю.
Боже, це як так, так надзвичайно фотогенічно, да-да-да, можливо, це я...
І, і мені, і мені, і мені.
Вау.
Так, трохи перцю, органічного перцю. І свіжі пряні ароматні трави. Це може бути шавлія, тим'ян або розмарин.
Я навіть не очікувала, що так багато інгредієнтів треба додавати безпосередньо перед запіканням буряка.
А ти...
Ну, для мене це відкриття.
А тепер загортаємо.
А тепер, а так, а якийсь процес.
Отак, ні, немає ніякого.
О, у торбочку так. Робимо таку торбочку, так.
Робимо таку кульку.
Кульку, кульку.
Отак прямо беремо і отак все це
А. Дуже щільно руками, руцями так. Оп-оп.
запечатуємо. Да.
Запечатуємо. Та-дам, та-дам.
Відкриваємо нашу духову шафу і ставимо на сорок хвилин на температуру двісті градусів.
Так, давай обережно.
І ставимо на сорок хвилин. Отже, Соня, поки запікається наш бурячок, ми почнемо готувати наш рулет. Для цього запеченого рулета я взяв найніжнішу частину яловичини, це вирізка. Я зараз відіб'ю це м'ясо, зроблю з нього такий великий лист, потім його трохи примариную, покладу сир, шинку, додамо шпинат, потім ми це все загорнемо, обгорнемо беконом, стягнемо шпагатом і будемо запікати. Цьому м'ясу треба надати а, правильної форми. Тобто, так як це рулет, це м'ясо має бути, цей лист м'яса має бути прямокутної форми. Тож, коли ти відбиваєш його, ти його відбиваєш, розсуваючи в ту чи іншу сторону.
Діма, а наскільки тонким має бути шар м'яса після того, як ти його відіб'єш?
Майже прозорим, ось десь три міліметри. Якщо у вас не вистачило м'яса для того, щоб зробити прямокутну форму, ви берете, відрізаєте маленький шматочок, якого не дістає, просто його окремо відбиваєте, а потім вбиваєте в ту частину, де вам не вистачає м'яса. Ось таким класичним молотком. Отже, Соня, зберемо всі начинки для наповнення рулету. Для цього нам потрібно приготувати шпинат.
Так.
Для цього нам потрібно розігріти пательню з оливковою грецькою олією і обсмажити там шпинат.
Я думаю, це я точно впораюсь з цим. Давай.
Вмикай плиту.
Вмикай, ні, я не можу, я не знаю, як це, як, як це працює, мені знадобиться твоя допомога.
Плита розпізнає пательню на плиті і починає її прогрівати. Тут ми встановлюємо температуру. Ну, давай поставимо для обсмаження десь сім з половиною — вісім. Спеції і сіль найкраще розчиняються в олії або в воді. Тому підсолюємо пательню.
Спочатку, спочатку.
Спочатку, спочатку солимо пательню, як би це дико не звучало.
Нічого собі, так.
Потім наливаємо олію, а потім будемо класти туди шпинат. Тепер смажена олія. Додамо для аромату чавлений чесник.
Тобто ми е, чекаємо, поки часник віддасть свій смак, кладемо.
Чекаємо. І кладемо свіжі трави. Прямо так і кладемо. Часник і свіжі трави ми потім прибираємо. Бо нам необхідно, щоб олія забрала е, смак і аромат.
А до якої консистенції ми його готуємо?
До повної.
Він має бути темно-зеленого кольору.
Вон, дивись, оцей вже готовий, а цей ще сирий.
Угу. Так.
От до такої консистенції ми його готуємо.
Напівсирий.
Нехай буде так.
вісімдесят відсотків.
вісімдесят відсотків.
Окей. Діма, поки готується шпинат, в мене до тебе питання, як до профі. Щодо різдвяних страв. Які в тебе вподобання, що саме ти рекомендуєш, я не знаю, там опанувати, приготувати, приготувати до різдвяного столу?
Ти знаєш, Соня, я, відверто кажучи, раджу нам всім заглибитись в автентику української кухні і поцікавитись, що готували наші бабусі і дідусі. Наприклад, цвіклі, бурячок до яких запікається зараз в духовій шафі.
До речі, мені здається, він вже готовий. Тискаю магічну кнопочку, я відчиняю дверцята і обережно витягаю а, наш бурячок, який вже щойно приготувався.
Бурячок.
А магічний момент розпаковки, unpackage. А ну-ка.
Ти послухай, який аромат.
Діма, я тепер розумію, навіщо ми клали сіль, навіщо ми клали трави, спеції. Це зовсім інша е, ситуація, до речі.
Все тут.
Так, все тут.
Обсмажений шпинат. М-м-м, смакота. Зараз ми е, будемо начиняти рулет. Спочатку я його трошки змащу олією і гірчицею, а потім у нас буде шинка, шпинат, сир чечел, сир брі. Е, і в кінці зверху у нас буде бекончик.
Бекончик. Угу. А ягідки на якому етапі ми...
А ягідки – це на етапі тоді, коли вже рулет буде лежати на тарілочці, политий ягідно-ялівцевим соусом і задекорований свіжими ягодами.
Угу. Діма.
Отже, Соня, починаємо збирати наш рулет. А поки я його буду начиняти, у мене є для тебе пропозиція. В приготуванні страв використовуємо вино, тільки те, яке самі вживаємо. Канача нера ді Троя.
Звучить дуже романтично, і цей момент набуває сакральності прямо зараз. Cheers. Отже, Діма, повертаючись до різноманіття різдвяних страв, що саме ти рекомендуєш готувати?
Ну дивись, от з такого сиру, наприклад, на Закарпатті готують справжнісіньких коників.
Так.
Він прямо сирний коник виглядає, як сирний коник. Ще е, готують цвіклі, які ми готуємо.
Так.
Страва з тіста, солодкі пальчики з маком. Кров'яна ковбаса, вужене м'ясо, буженина. Всі ці страви подаються на різдвяний стіл. Ну, а ми з тобою готуємо щось, на мій погляд, сучасне. Спочатку я примариную м'ясо. Гірчиця надасть пряності, аромату. Отак, змостимо олійку. Ти можеш посолити і трішечки поперчити.
Перець, перець.
Перець, так, гірчиця, оливкова олія.
Так. Гірчичка. Так, угу, чудово.
Можна ще трішечки соєвого соусу. Трішечки, отак, ледь-ледь. Соєвий, соєвий, соєвий соус буде карамелізувати наш рулет.
Ну, це вже треба було професійно так. Чудово.
Всередину кладемо ось такий шмат шинки. І другий.
Кладемо суцільними шматками, я тобі навіть більше скажу, ми зараз будемо класичним молотком вбивати цю шинку в, е, наше, в наш рулет.
Класично. Так.
Клади ось так от сирочок. Як тобі заманеться?
Щільно чи, чи наскільки щільно, ні?
Ні, не щільно. Як тобі хаотично, як тобі хочеться.
Хаотично.
А я в цей час поріжу брі. Замість брі можна використовувати будь-який м'який сир. Нам треба, щоб цей весь сир поплавився всередині.
Мені це нагадує приготування піци. Значить, знаєш, коли вже всі начинки готові, але це з м'яса, так.
Та, але це піца з м'яса. А тепер також хаотично додаємо шпинат. Так, ну і фінальна частина. Тепер нам з цього м'яса треба таки зробити рулет. Підгортаємо краї, згортаємо і трішечки його притискаємо всередину. Ось те, що він тут розірвався, нічого страшного. В нас ще буде потім захисний шар. Захисний шар з підкопченого бекончику. Тепер краєчки отак підгортаємо, щоб вони в нас не стирчали. Розклали так бекончик нарізаний. І ось так от беремо, трішечки притискаємо і скручуємо. І дивіться, ой!
Вау!
Бекончик, рулетик, все спрацювало. А тепер зав'язуємо його шпагатом, щоб він не розпався. Коротше, бабусі, ті, хто в'яжуть светри, знаєте що? Ми от в'яжемо рулети. Отже, для того, щоб смак рулету і сік м'ясний залишився всередині, нам треба його запечатати. Запечатати, тобто обсмажити з усіх сторін до золотавої скоринки. Вперед! Так, з усіх боків ми зараз його обсмажуємо, потім кладемо на лист і в духовочку.
Дві-три хвилини максимум з кожного боку.
До золотавої скориночки. Так, рулет запечатали. І ось якраз наша пічка сигналізує нам, що вона розігрілась.
Сигналізує нам.
І ставимо рулет на сто вісімдесят на п'ятнадцять хвилин.
Буде глінтвейн, Діма? Що зараз буде?
Ні, ні, глінтвейн ми не робимо, але буде щось дуже схоже.
Так. Але лук.
Прогріваємо вино з додаванням тростинного цукру, а потім всією цією сумішшю поливаємо рулет.
Угу.
Цукор тростинний. Десь столову ложку набувається. Вино набувається, та, набувається цукром.
Набувається, набувається, так. Це якась магія зараз відбувається тут. Клас.
Ой, ви просто не чуєте цей аромат, а тут такі стиглі ягоди, чорнослив, там все таке.
Да, да.
М-м-м. А тепер ми отак беремо наш рулет, поливаємо його вино зверху і допікаємо ще три хвилиночки. Зараз ми для цвіклі натираємо буряк, додаємо хрон білий, додаємо мед, трішечки солі і оливкову олію. А які різдвяні страви ти готуєш вдома?
Ну-ка, а ну-ка.
Діма, це дуже незручне запитання, тому що, по-перше, для цього потрібна, потрібні знання, досвід, а, якась практика просто.
Так, так. Сьогодні ти отримала для себе невеличку порцію е, таких, от, знаєш, глибоких знань, і тепер ти зможеш вдома приготувати такий досить складний різдвяний рулет.
Угу. А я нагадаю, що сьогодні ми не тільки готуємо, але ще вчим, вчимося адаптувати складні різдвяні страви, які зазвичай готують професійні шефи, такі як Дмитро, в домашніх умовах. Тобто сьогодні моя мета на цьому майстер-класі привчитися і навчитися адаптувати ці страви для домашнього приготування. Друзі, то це окрема страва.
Так, давай я тобі розкажу трішечки про цвіклі.
Так, а ну-ка, давай.
Цвіклі зазвичай подають на заході України, на Галичині.
Незручно. А ну.
Це страва, е, яка робиться, це закуска, це навіть не страва, це закуска, яка робиться з печеного або вареного буряку.
Угу.
Додається корінь хрону, мед і трішечки е, оливкової олії.
Угу. І вона класно смакує саме з рулетом, який ми щойно приготували, так?
І ось така, так, так, так. Цвіклі зазвичай подають на різдвяний і великодній стіл. І це самостійна страва, яку подають в невеличких таких креманках, розетках, яку ставлять як закуску до риби, м'яса, а іноді навіть якихось печених овочів чи щось такого вегетаріанського.
Угу. І процес приготування він складається, власне, з чого? Тобто ми маємо у нас буряк, буряк для того, аби зробити і хрін, хрон, хрон.
Буряк, так, мед, олія і, хрі, і хрон, білий хрон.
Угу.
Краще було використовувати цілий корінь свіжого хрону, але якщо немає корню хрону, то можна використовувати консервований звичайний.
Звичайний.
Так. Для того, щоб у нас вийшли смачні цвіклі, додаєш білий хрін.
Угу. Чи так? Ну, нормально, так?
Ось так, на таку кількість, на два наших запечених бурячка однієї чайної ложки буде вдосталь.
Да? Я відчуваю інтуїтивно кількість. Чудово. Так, потім меду.
Одну чайну ложку меду. І тепер поїхали його в цвіклі.
Оп!
Дрогобицька сіль.
Дрогобицька сіль, так. А, трішечки, да, буквально дрібко, да?
Трішечки, дрібка, дрібка, отак от, дрібка солі, так.
Отак, буквально.
Дрібка солі.
Дуже мені подобається додати трішки, ще трішки, ще трішки.
І ще давай трішечки так.
Давай так, оп-оп.
І добряче все це перемішуємо.
Угу.
Соня, що б ти хотіла додати до цвіклі?
Нічого. Mm.
Лимонного соку.
Мабуть, трішки.
Дрібочка, так, лимонного соку.
Дрібочка, да. Клас.
Дрібка соку.
Угу.
Знову перемішуємо і знову куштуємо.
Куштуємо. Угу. І знову куштуємо, да.
І так до, до тих пір, допоки не сподобається.
Значно краще.
Значно краще.
Да. Рекомендую.
Ще чогось додати? Солі.
А, так. Бачите, от Діма пропонує щось додати, я погоджуюсь завжди, тому що так.
Але ж смакуєш ти.
Смакую, да. Угу. О, тепер точно вистачить.
Класичні різдвяні цвіклі готові.
Ага.
Ну і залишається забрати з духової шафи наш рулет.
Мерщій, хутчіш, да.
Давай вже швидше його розріжемо і будемо його їсти.
Розріжемо. Ммм, клас.
Соня, ну в першу чергу нам тепер треба зняти всі ці наші шви, які ми поклали на е, рулет.
Шви.
Можна було б обійтись якось. Знаєш, от було б, от було б класно, якщо б створили нитки для нас, для кухарів, щоб вони е, саморозпікались в процесі, да, в процесі приготування.
Все, ми розпікалися, да.
Але таких ниток нема. Є тільки у хірургів. Отже, рулет порізали, тепер займаємось сервіровкою.
Угу.
Ти зараз наш печений буряк, отак слайсами порізаний, фаршируєш цвіклями.
Так, чудово.
Давай.
Я хвилююся, але я це працюю, роблю так.
Ягідно-ялівцевий соус. Отак на тарілочку, а потім отак робимо. Так, і поливаємо рулет соусом. Не так не сильно, отак, щоб було. Останній штрих майстра. Дякую всім, друзі. Ось ми з Сонею приготували разом запечений рулет з ягідно-ялівцевим соусом та цвіклями.
Діма, ну для мене величезна честь долучитися до цього сакрального процесу. Я обов'язково спробую вдома його самостійно приготувати потім. Друзі, святкуйте Різдво разом з нами та нашими стравами.